Великі, круглі, об'ємні дельти. Тренуємо гантелями в домашніх умовах. Полетіли! Робимо упор грудьми і з цього положення піднімаємо руки з гантелями вперед і трішечки вбік. Так ми знімаємо навантаження задньої дельти, і в нас акцентовано працює середня дельта, а також передня частина дельтоїдів. Виконуємо рух плавно, максимально концентруємось на роботі наших м'язів. Базова вправа – тяга на дельти з гантелями. Працюють всі три пучка дельтовидних м'язів. Працюємо саме в такій амплітуді, тобто не до підборіддя піднімаємо гантелі, а саме до рівня ключиць, трішки розвертаємо лікті в кінцевій точці і робимо в верхній точці невеличку паузу. Знов робимо упор грудьми, але розвертаємо гантелі долонями вперед. І з цього положення також робимо махи гантелями в сторони. Тут у нас дуже добре працює середня дельта, так само підключається і передня частина дельтоїдів. Беремо невелику вагу і акцентуємо, максимально концентруємось на техніці виконання. Ізольована тяга на задню дельту. Тут у нас дуже коротка амплітуда руху. Намагаємось не включати трапецію, тобто не піднімаємо плечі догори, а просто робимо ось такий рух відведення і підйом ліктів назад, напружуючи задню дельту. І ще одна вправа на задню дельту. Махи гантелями з положення нахилу корпусу вперед, корпус паралельно підлозі, вага гантелі невелика, намагаємось включити в роботу саме задню дельту. І ще попрацюємо на передню дельту, підйом рук з гантелями перед собою, намагаємось не уводити руки в бік, а тримаємось ближче до середини. Піднімаємо руки якби посередині грудних. Якщо потрібно привести себе у форму, схуднути, набрати м'язову масу, звертайтеся. Посилання в описі під відео. Є різні варіанти співпраці зі мною. Обирайте, що вам підходить найбільше.